У січні дві тисячі п'ятнадцятого року двадцятисемирічний мешканець Техасу на ім'я Джордж Пікерінг третій переніс масивний інсульт. Його негайно госпіталізували та підключили до апарату життєзабезпечення. Тоді лікарі повідомили родині погані новини. Джордж виявився у стані мозкової смерті. Вони порадили родичам реально розглянути можливість відключення апарату, оскільки той вже нічим не допоможе. Сім'я Джорджа була абсолютно спустошена цією новиною. Його батько був настільки приголомшений, що просто вийшов з лікарні. І поки його не було, мати та брат Джорджа поговорили з лікарями та погодилися на відключення від апарату життєзабезпечення. Після цього Джорджа внесли до списку донорів органів і почали готуватися до похорону. Коли батько Джорджа повернувся до лікарні того ж дня і дізнався, що родина вже дала згоду на відключення, він був розлючений. Він не вірив, що його син справді перебуває у стані повної мозкової смерті і що надії більше немає. Йому здавалося, що слід бодай трохи почекати, дати синові шанс, бо дати хоча б якийсь знак, що він ще живий. Але мати й брат Джорджа сказали батькові, що вже поговорили з лікарями, і ті чітко пояснили: надії немає, немає сенсу зволікати, настав час прощатися. Проте батько Джорджа категорично з цим не погоджувався. Він вибіг з палати, знайшов лікарів і почав вимагати, щоб його сина залишили на апараті підтримки життя ще хоча б трохи. Але лікарі сказали, що в цьому немає жодного сенсу і що фактично його дії ставлять під загрозу життя інших людей, які чекають на трансплантацію органів. Тож навпаки, процес відключення треба пришвидшити, тому що це зараз найкраще рішення. Батько Джорджа був настільки приголомшливий і пригнічений, що повернувся до палати сина, схилився над ним і взяв його за руки. Дивився на нього та молився, щоб син подав хоч якийсь знак, що він не мертвий. Але син мовчав. І невдовзі лікарі почали заходити до палати, щоб розпочати процедуру відключення Джорджа від апарату життєзабезпечення. І тоді батько ніби зірвався. Він вибіг з палати, потім з лікарні, кинувся до своєї машини, дістав звідти пістолет і повернувся назад, прямо до палати сина. Там він навів зброю на лікарів і наказав їм негайно зупинити те, що вони робили, і наказав негайно вийти з кімнати. На щастя, лікарі ще не встигли відключити Джорджа від апарату підтримки життя, тому він усе ще був підключений. Коли всі покинули палату, батько Джорджа підійшов, замкнув двері, і протягом наступних кількох годин він лежав над сином, тримаючи націлену на двері зброю, і не зводив очей з сина, сподіваючись побачити хоч якийсь знак, що той ще живий. Зрештою, коли на місце прибула команда спецпризначення і вишикувались у коридорі перед дверима, вони почали кричати в палату, вимагаючи, щоб батько поклав зброю і дозволив їм увійти. Але він продовжував дивитись на сина, молячись, щоб той щось зробив. І саме той момент, коли спецпризначенці вибили двері та вдерлися до палати, батько Джорджа взяв сина за руку, і Джордж стиснув її у відповідь. Щойно батько відчув цей рух, він одразу кинув зброю і добровільно здався поліції. Його поклали на підлогу, Закували в кайданки, але він продовжував кричати лікарям, що його син живий. І дійсно, коли лікарі повернулися до палати, вони побачили, що Джордж рухає рукою, відкрив очі та встановлює чіткий зоровий контакт. І незабаром він повністю одужав. Пізніше Джордж зізнався, що якби батько не втрутився і не виграв для нього ті кілька додаткових годин під апаратом підтримки життя, він би помер. Щодо батька Джорджа, зрештою його все ж таки засудили до десяти місяців ув'язнення за напад із обтягуючими обставинами, із застосуванням смертельної зброї, та він і вся його родина вважають, що воно було того варте. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Рональд Макнейр був дуже здібним дев'ятирічним афроамериканським хлопчиком із Південної Кароліни. Він успішно брався майже за все, від музики і спорту до навчання, але єдиним, що по-справжньому полонило його уяву, був космос. Тож уже в дев'ять років він вирішив, що колись стане астронавтом. Як це зробити, він гадки не мав, але вирішив почати з простого – піти до бібліотеки і взяти книжки про НАСА, відому організацію, яка відправляє американських астронавтів у космос. Проте в цьому плані була одна проблема – бібліотека обслуговувала лише білих відвідувачів. Рональд знав про це, але подумав: я ж чемний хлопець, тихо зайду і так само тихо вийду, поки ніхто не помітить. Та щойно він переступив поріг, усі присутні, а це були тільки білі люди, втупилися в нього. Рональд відчув ці погляди та опустив голову, дійшов до наукового відділу, взяв кілька потрібних книжок, підійшов до стійки і дуже вічливо попросив бібліотекарку, яка теж була білою, видати їх йому. Бібліотекарка глянула на нього і сказала: «Юначе, тобі краще забиратися звідси, поки я не викликала поліцію». Рональд підвів очі на бібліотекарку, замислився на мить і тоді просто стрибнув на стійку, сів на неї і сказав: «Добре, я почекаю на поліцію». Бібліотекарку це просто вивело з себе, вона одразу зателефонувала в поліцію, а також матері Рональда. Незабаром приїхали двоє білих поліцейських. Вони зайшли до бібліотеки, а розлючена бібліотекарка кинулася до них, почала щось гаряче пояснювати і жестикулювати, вказуючи на Рональда, даючи цим зрозуміти, що саме через нього вона їх викликала. Однак поліцейські були відверто роздратовані поведінкою цієї жінки і сказали їй: «А чому б вам просто не дати хлопцеві взяти книжки?» Бібліотекарка була обурена такою пропозицією і почала запекло захищати своє рішення викликати поліцію, замість того, щоб видати книжки темношкірому хлопцеві. Поки вона виправдовувалася, до бібліотеки забігла мати Рональда. Вона стрімголом кинулася до сина, щоб упевнитися, що з ним усе гаразд, а тоді звернула погляд на поліцейських і бібліотекарку, намагаючись зрозуміти, що тут відбувається. Поліцейські ж на той момент вже були повністю виснажені цією ситуацією. Вони повернулися до бібліотекарки і сказали: «Знаєте що?
Вам справді слід дозволити йому взяти ці книжки. Після цього офіцери просто розвернулися і пішли. Бібліотекарка, однак, не збиралася так просто здаватися. Вона була досі вкрай зла, тому підійшла до матері Рональда і сказала: «Ви не повинні дозволяти своєму синові сюди заходити». На це мати подивилася на розлючену бібліотекарку, потім вниз на свого сина, який стояв, опустивши голову, і в ту мить вона помітила кілька книжок про космос на стійці. Вона добре знала про любов Рональда до космосу і швидко зрозуміла, що сталося. Помовчавши хвильку, вона підняла погляд на бібліотекарку і сказала: «Ну, раз він уже тут, то чи може він позичити ці книжки? Він буде добре про них дбати». Бібліотекарка досі кипіла злістю, але зрозуміла, що програє в цій ситуації. Тож дуже неохоче і з перекошеним обличчям вона схопила книжки і грубо втиснула їх у руки Рональду. Мама легенько підштовхнула сина і сказала: «Що треба сказати пані бібліотекарці?» Рональд, тримаючи всі свої новенькі книжки про НАСА і космос, підвів очі на бібліотекарку, усміхнувся і промовив: «Дякую, пані». І вони з мамою розвернулися та вийшли. У майбутньому Рональд здобув ступінь доктора з філософії з фізики в Масачусетському технологічному інституті, одному з найпрестижніших університетів у світі. Після випуску НАСА обрало його до програми підготовки астронавтів, і у вісімдесят четвертому році він полетів у космос. Він став другим афроамериканцем в історії, який побував в космосі. Кажуть, під час перебування на орбіті він грав для своєї команди на саксофоні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Рональда знову обрали до нової космічної місії, але, на жаль, через сімдесят три секунди після запуску шаттл Challenger вибухнув, забравши життя Рональда і ще шістьох астронавтів. Після його смерті бібліотека в Південній Кароліні, яка колись намагалася вигнати Рональда через його колір шкіри, була перейменована на Центр історії життя Рональда Макнейра. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес та інші. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Скануйте кю ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс, а за промокодом ФРОНТ буде знижка десять відсотків на першу консультацію.
Сполучені Штати офіційно вступили в Другу світову війну у грудні сорок першого року після раптової атаки на Перл-Харбор на Гаваях, яку здійснили японці. Приблизно через шість місяців по тому двадцятиоднорічний Генрі Ірвін, уроджений штату Алабама, вступив до армійського резерву. Після майже двох років додаткової військової підготовки Генрі став радіооператором і був призначений до екіпажу важкого бомбардувальника Бі двадцять дев'ять. Бі двадцять дев'ять – це величезний літак, створений спеціально для скидання бомб. У лютому сорок п'ятого року Генрі та його підрозділ на Бі двадцять дев'ять були відправлені на Тихоокеанський фронт саме для того, щоб бомбити Японію. Через два місяці після прибуття літак Генрі став головним бомбардувальником у складі групової атаки на японський хімічний об'єкт, що розташовувався приблизно за двісті кілометрів на північ від Токіо. Окрім виконання своїх обов'язків радіооператора, Генрі час від часу координував інші літаки під час атаки, коли їхній Бі двадцять дев'ять був головним у бойовому строю. Робив він це наступним чином: викидав з літака серію димових бомб. Коли ті досягали землі і здіймали дим, Генрі по радіо давав вказівки іншим пілотам, щоб ті орієнтувалися по диму і займали відповідні позиції в повітрі. Таким чином він формував бойове угрупування. Як тільки всі літаки займали потрібні позиції відносно димової хмари, вони прямували до цілі та починали бомбардування. Під час цієї місії Генрі перебував у своєму звичному місці, позаду передньої турелі, ближче до носа літака. Коли пілот дав команду скидати димові бомби, Генрі, не гаючи часу, виконав наказ. Він смикнув за важіль, який відкривав люк у нижній частині літака, але одна бомба не випала, і щоб врятувати себе, Генрі інстинктивно схопив запалену димову бомбу голими руками, притиснув її до грудей і навпомацки почав пробиратися крізь густий, задушливий дим, що заповнив весь літак. Він був абсолютно сліпий і опечений, але знав розташування літака настільки добре, що зміг навігувати лише дотиком. Йому потрібно було подолати близько п'яти метрів вузьким проходом, повз інших членів екіпажу, до відкритого бомбового люка. Його шкіра обвуглювалася, одяг плавився, а біль був нестерпним, але Генрі не зупинявся. З останніх сил він добрався до люка і викинув димову бомбу назовні, врятувавши весь екіпаж від неминучої загибелі. Як тільки бомба полетіла з літака, свіжий потік повітря зайшов усередину, дим почав розсіюватися, і пілоти знову почали бачити керування. Генрі впав на підлогу, непритомний, важко обпечений, з обличчям, яке неможливо було впізнати. Неймовірним чином йому вдалося вижити. Його евакуювали, і впродовж багатьох місяців він проводив болісне лікування і численні операції для пересадки шкіри. За свій героїзм Генрі Ірвін нагороджений медаллю пошани, найвищою військовою відзнакою С Ш А. Його подвиг вважається одним із найвражаючих прикладів Самопожертви заради товаришів по службі. Сам генерал, який вручав йому нагороду, плакав, не приховуючи емоцій. Після війни Генрі працював з ветеранами, підтримував поранених солдатів і був живим символом незламності духу. Його історія — це не просто про героїзм на полі бою, це урок людяності, гідності і готовності віддати все заради ближніх. У одному інтерв'ю його запитали, як це здійснити такий героїчний вчинок. Генрі відповів: "Я відсунув бомбу лише на тринадцять футів, але тринадцять футів відчувалися як тринадцять миль, коли ти палаєш". Після військової служби Генрі провів тридцять сім років, працюючи з іншими постраждалими від опіків, підтримуючи їх оптимізм і надію для одужання. У нього було четверо дітей, і один з них став сенатором штату Алабама. У дві тисячі другому році Генрі помер природною смертю у віці вісімдесяти років. А якщо вам сподобалося відео, яке є протилежністю, так би мовити, тру крайму, де не вбивають, а рятують життя, поставте лайк і підпишіться на канал.